І так, е, доброго вечора всім або ранку, як в кого. Давайте сьогодні, я так скажу, що це назвемо день, коли не стався апокаліпсис. Апокаліпс українською, так? От, і це дуже було цікаво. Я хочу просто поділитися, я коротко буду, як <clears throat> зазвичай. От я ніколи не чув стільки антиамериканізму за все моє проживання тут в Канаді. Хоча ні, я чув, звичайно, деяких людей, канадійці, які висказували щось е, проти Сполучених Штатів, е, не зовсім позитивно характеризували цю країну. І я чув це, звичайно, і не один раз, і не два, а багато разів. Люди, люди є люди. Кому подобається, комусь не подобається. <clears throat> Так, для більших, більшості канадійців сама краща країна – це Канада, і саме краще в Канаді – це Онтаріо, хто родився і тут виріс. І, звичайно, що в якомусь там, я пробачаюсь, в дирці в Вайомі, то що там їм губити, чи там в Огайо, там десь все там. Ну, ну таке я чув, ну це такі одиночні випад, випадки, не, і далеко не, не кожен день, і не кожен місяць, навіть не кожен рік. А тут за один день я стільки почув. От. Да, містер Трамп вміє такі речі робити, натравлювати людей один на одного. О, він це вміє. Мабуть, ця Камала права була, що він тільки вміє створювати проблеми. Це вона сказала, кандидат, в якої він виграв. Бо я трошки слідкував за цією кампанією. Так от, <clears throat> перше. Тарифи відмінили. Ні, не відмінили, а відклали на тридцять днів. А потім, напевне, що відмінять, я так думаю. Тому що нонсенс вводити ці тарифи, сенсу немає ніякого. І тим більше в вісімнадцятому році ці самі Трюдо і президент Мексики, зараз жінка, то, по-моєму, був перед нею який. І той самий Трамп підписали, е, підписали, підписали договір про безмитну торгівлю. А перед цим ще підписували, вона називалась нафта. А тут ні з того нічого, дві неділі як президент. Наті вам двадцять п'ять відсотків. Радуйтесь. Канаду такою згуртованою я ніколи ще не бачив і не думав, що вона навіть потенціально може такою бути. Зранку сьогодні я знову почав водити шкільний автобус, бо раді Бога. Мені подобається це, робота не важка. Правда, снігу сьогодні багато було. Там в двох місцях був трошки застряг, навіть лопату там мені давали. Ну, це також деталі. Гарна погода така сніжна.
От. І автобус цей не заводився зранку. Ну, я пішов до механіки, там є я. Сказав, там, що прийшли, мені завели автобус. А ну, прийшов один. Роберт його звати. Так Роб каже, вже цей автобус ми завели його, все. Ну, трошки з батареєю проблема була. Він каже, я канадієць, каже, ти знаєш, Алекс, я не хочу бути американцем. Я родився канадійцем, каже. І я говорю, горжусь, що я канадієць. Я ні за які гроші не захотів стати би американцем і мати то громадянство. Я кажу, я тебе прекрасно розумію. От. І ви бачите, <laughs> ці вже шуткують, я пізніше аж два рази почув по телевізору, кажуть, що або ми вам тарифи, або ви робіться п'ятдесят перший, п'ятдесят першим штатом. Це, це по-нашому називається наїзд. Це не зовсім порядочно і порядочними людьми так не говорять. І тим більше з країнами. Так що це визвало таку бурю, а ми їм зразу також тарифами. Трюдо виступив через буквально кілька годин і сказав, ми їм долар на долар, теж двадцять п'ять тарифів. двадцять п'ять відсотків на все, що вони це. А потім почалося, почалося, позакривали всі. Я не знав ніколи, що в нас в Онтаріо майже на мільярд доларів американського бухла випивають. Що там таке пити? Ну, каліфорнійські вина і бурбони їхні, це звичайно, але ж це ж теж таке. Пойло ще то, нічого там немає. Ну тут же зразу наш онтарійський прем'єр також підключився. І я, каже, я, я слухав сьогодні радіо, слухав весь день телебачення, люди що казали, люди дуже такі були, як сказати, злі. Бо я ж в шкільному автобусі вчительок питався, і вчителів питався, і завгара питався, і людей різних питався. От. І люди злі. Люди не розуміють, на що це, і люди такі дуже патріотичні зробилися. Він каже, я американ, ну, таким патріотизм, що американського гамна я ніколи в житті більше не куплю. Нічого, каже. Що буду бачити зроблено в Америці, я в руки не візьму. <laughs> От. Було цікаво наблюдати, як статисту. А канадійський парламентарій каже, з чого він починає? Він щоби займався, каже, Путіном, каже, криміналом займався, щоб він займався, як він обіцяв, Китаєм, щоб він займався Іраном. Він починає нападати, це Трамп мається на увазі, на своїх самих ближніх союзників по НАТО, сусідів, атакує їх без нічого, без предлога, що двадцять п'ять відсотків податку, каже. От.
Значить, весь цей алкоголь, я перше почув, що це зробили в Нью-Брюнсвіку. А потім вже бачу в Бритиш Колумбії, а потім сьогодні вже бачу в Онтаріо. Я кажу, щось дев'ятсот вісімдесят мільйонів чи що доларів тут випивають американського бухла. Все з полок познімали, з полиць познімали. <laughs> Всі кажуть, що не будемо продавати його більше, хай самі п'ють. Ми своє будемо пити. Розумію, саме легше. <clears throat> Не все. Orange juice, каже, апельсиновий сок ми купували, купували. Ми можемо пити свій сок. Ми знайдемо, багато така черга вистроїться, щоб продавати нам цей сок апельсиновий. Нафіг. Парфумерія, <laughs> каже, їхня, каже, з Нью-Йорка, каже, самі будуть її нюхати. Ну, так перерахували, знайшли, що нічого ми такого в той Америці, в тих штатах не купляємо. Все якесь таке, во, парфюмерія, от, помаранчеві, от, бухло, щось таке, щоб толкове, бо ми їм продаємо толкове, ми їм продаємо нафту, ми їм продаємо автомобілі, ми їм продаємо комплектуючі до автомобілів, ми їм продаємо бумагу, продаємо рідкоземельні матеріали, як метали, як кобальт, там, нікель, уран. А, а що у них купляємо? Як ці автомобілі, які Форди, так вони на дев'яносто відсотків тут в Онтаріо виробляються. Ну, не важно, це діло не важно. Але Форд, я маю на увазі прем'єр-міністр Онтаріо, він сам консерватор, каже, я ж його піддержував. Не зрозуміло, консерватори традиційно республіканців піддержували. А він цей guy, <laughs> каже, цей парень Трюдо, каже, Трюдо, такий цей парень, цей Трамп. Такий, каже, такий, каже, як це він, каже, міг, каже, тако наші, значить, зробити нам такі неприємності, кинути нас тако, значить, забрати, старатись забрати роботу в наших людей, старатись розлучити family. Я, каже, да йому, я руку йому не подам, я до нього більше не підійду, я ніколи, я дуже велику помилку зробив, що я його підтримував. Я, каже, каюсь, типу, від цього. <clears throat> Ну і ще контракт вони підписали з Ілоном Маском на сто мільйонів більше долярів, щось там про, про ці їхнього Starlink. Відмінив цей контракт, <laughs> все порвав, каже, на нічого, каже, тут не буде з Америки, <laughs> каже, нічого. Така, така, значить, маса, маса і кампанія ще по радіо теж масова, що від різних людей опроси, вони всі розказують, білі, чорні, старі, молоді, кажуть, що ми не чекали. Це ж наші були, ми два рази в окопах з ними сиділи в першу і другу війну. Ми разом в Кореї воювали, ми ну, там що, в Афганістані разом були, ми тут і туди, і сюди, і сюди. І тако каже, що це тако, ну буквально, як би сказали, ще нож в спину, я би розумів. Ну, не знаю, що там було, але Трамп перетерся з Трюдо зрання, потім щось не вийшло, він написав там в Твіттері, що в три години ще буду з ним розмовляти. І десь, значить, тако, тако, значить, десь о п'ятій годині я почув, що, що вони поставили на hold на тридцять днів. <laughs> Я не знаю, на що ці, потім він підписав, з вівторка впроваджуються тарифи, все. В понеділок на, на hold він ставить на тридцять днів. І з Мексикою таке саме, між іншим. Що це за поведінка? Це поведінка гангстера у подворотні. Товари, товариші американці, кого ви вибрали? За кого ви проголосували? Ні, ви розумієте чи ні? Далі я вже думаю, що б там Зеленський не зробив, щоб, ну, це треба мати, це треба мати, я не знаю що, щоб витерпіти, витерпіти цих, цих, значить, це абсолютно, абсолютно така поведінка, яка не годиться ні на що. От. І, і будемо бачити, що далі буде. Ну все, дякую, що мене слухали.